Hi guys! З вами Daddy Smoke. І по назві рибки ви зрозуміли. Угу. В лівій, правій, правильно. Hi guys! З вами команда Daddy Smoke. І по назві відео ви вже зрозуміли, що сьогодні у нас буде рибка. Позаду мене Дніпро, а ось цей маленький короп виловлений саме звідси. Рибку ми будемо готувати у фользі, прямо на вугіллі. А в кінці ми додамо фірмового аромату. Коропа можна приготувати різними способами, але сьогодні ми спробуємо його цілим в сухому маринаді. Рибку ми попередньо почистили від луски та нутрощів. Для маринаду ми беремо приправу для риби, сіль, перець та олію. Ну що ж, я думаю, вже можна розпалювати мангал. Зараз робимо надрізи, щоб рибка краще промаринувалася. Натираємо рибку спеціями. Наразі будемо нарізати лимон та кріп. Для повного маринування коропу знадобиться 8 годин. Але, на жаль, у нас скільки немає. Тому хай трішки, але відпочине. Для рибки ми розкладаємо подушку із лимону, а в саму рибу ми кладемо укроп. Кладемо ще лимон наверх рибки, потім замотуємо і на мангал на 30-40 хвилин. Головне, не забувайте його перевертати. Стоп! Зараз, зараз, от зараз прям згорніть відео, поставте лайк, коменти, бо я вас знаю. Не підпишетесь, підете, а ми плакати. Люблю. Додамо трішки тріски, щоб відчути нотку Daddy Smoke. Була в мене парова машина, я ще її продала. Оба! Ти що? Оу, пахне? Час знімати. Будем коштувати.
<laughs> Розпаковка. О. Отак, отак. Яка ти закрита, недоступна. Моя рибка. О. А я не очікував, що так пахнуть буде. <laughs> Клас. Є. Да. Трішки кропу. І момент Ікс. Пробуємо. А після гарячої рибки можна й окунутися.